Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Піхотинці у полоні. Російський спецназ захопив українських військових. Штурм відбито. Тральщик Черкаси не здається. Вірні Україні. Севастопольські ліцеїсти відмовилися складати присягу Росії. Морських піхотинців у Феодосії захопили у полон. Російські спецпризначенці захопили українську частину. Є травмовані військові. Штурм розпочався близько 5-ї ранку. Використовувалися світлошумові гранати із вертольотів, велося спостереження за ситуацією та висадка десанту. За різними даними, від 60 до 80 українських морських піхотинців вивезено з території частини. Вони знаходяться на території Феодосійського порту. Їм погрожують кримінальними справами. Росіяни звинувачують у свою чергу піхотинців у тому, що вони першими відкрили вогонь.
Джерела спростовують інформацію про те, що українські морські піхотинці першими відкрили вогонь, чим викликали штурм військової частини у Феодосії спецназом Російської Федерації.
Напередодні наші морські піхотинці здали зброю на склад і залишилися його охороняти. Йшли переговори щодо подальшого їх виведення на материк. Українським морякам поставили ультиматум. Окупанти наказали морякам Феодосії покинути Крим до 15:00 і виїхати на материк. Однак морякам не надають жодних гарантій щодо можливості безпечно покинути територію військової частини. Тральщик Черкаси відбив штурм. В озері Донузлав озброєні люди на швидкохідних катерах намагалися висадитись на борт корабля. Тральщик робив маневри, перешкоджав висадженню десанту на борт. Також українські військові кидали у воду вибухові пакети, щоб завадити катерам наблизитися. Коли спроба захоплення провалилася, російські командири дали наказ кораблю «Кіровоград», який здався кілька днів тому, йти на захоплення Черкас. Передислокація українських військових. В РНБО доручили Мінобороні провести передислокацію військових підрозділів, що знаходяться у Криму. Про це повідомив Олександр Турчинов. За його словами, українські військові в Криму виконали свій обов'язок, дали можливість і час Збройним силам України забезпечити підготовку до оборони, привести війська в повну бойову готовність та почати часткову мобілізацію. Крім того, РНБО в Кабміну евакуювати родини військовослужбовців.
Кабінет міністрів отримав доручення забезпечити розміщення сімей військових, а також усіх, хто сьогодні змушений залишати будинки під тиском і агресією окупаційних військ російської армії.
Небезпека війни Росії проти України зростає. Про це заявив виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця в інтерв'ю одному американському телеканалу. Таке становище залишається попри намагання світової спільноти за допомогою дипломатичних заходів і санкцій зупинити Росію. При цьому Дещиця наголосив, що в разі вторгнення Росії на континентальну частину України українці готові захищати свою батьківщину. Рубль в законі. Від сьогодні у Криму починається офіційний обіг російської валюти. Згідно із затвердженим федеральним конституційним законом про приєднання Криму на національну валюту Російської Федерації переводяться всі взаєморозрахунки за будь-якими платежами, якщо одна із сторін є резидентом Росії. Грошовою одиницею на території цієї республіки і міста Севастополя стає російський рубль. Проте до 2016 року там допускається обіг гривні. Розрахуватися нею можна буде в готівковій та безготівковій формах. Артек відмовився приймати на оздоровлення українських дітей. Про це повідомила очільниця Міністерства соцполітики Людмила Денисова. Вона зазначила, що це також стосується і ще двох державних санаторіїв у Симеїзі та Алушті. Людмила Денисова підкреслила, що путівки у ці заклади купувати не будуть, а дітей оздоровлюватимуть у таборах в інших областях України. Наприклад, Молода гвардія в Одесі готова прийняти дітей на оздоровлення. Лідери Великої Сімки зберуться сьогодні, щоб обговорити спільну відповідь на ситуацію навколо України та Криму. Ініціатором позачергової зустрічі Сімки став президент США Барак Обама. Точний розклад та порядок денний зустрічі офіційно не анонсували. В робочому графіку голови Євроради Германа Ван Ромпея вона попередньо запланована на 19:30. Західні ЗМІ чекають, що лідери Сімки обговорять спільні санкції проти Росії. 1 мільярд доларів для України в якості допомоги. У Конгресі США сьогодні будуть винесені на голосування законопроекти, які передбачають надання Україні позикових гарантій в розмірі близько 1 мільярда доларів. За словами сенатора США Келлі Ейот, дислокація військ США на території України виключена. Однак Вашингтон може надати Україні військову допомогу. Виконання Будапештського меморандуму США забезпечить, надаючи військову допомогу Україні та запроваджуючи проти Росії економічні та політичні санкції. Тим часом конгресмен Стівен Ліч наголосив, що невиконання Росією положень Будапештського меморандуму створює дуже небезпечний міжнародний прецедент.
Україна подала дуже простий меседж. Вона відмовляється від ядерної зброї, але просить про гарантії безпеки своїх кордонів. Але Будапештський меморандум порушений стороною, яка б мала б гарантувати його виконання. Вдумайтеся, який меседж отримують інші країни, у яких ми просимо відмовитись від ядерної зброї. Якщо ми залишимо цю ситуацію просто так, це означатиме, що свою територіальну цілісність не можна гарантувати без наявності ядерної зброї.
Росія хоче поділити Україну. До польського МЗС надійшов офіційний лист від Державної думи, в якому пропонується поділ території України. Володимир Жириновський в листі пропонує свій план дій. Польща має провести референдум щодо прихильності до своєї країни в 5 західних областях України, а саме у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській. Польське МЗС обурене подібними заявами. Аналогічні пропозиції отримали також Угорщина та Румунія. Їм пропонується приєднати Закарпаття та Чернівці. А в Україні має залишитися тільки її центральна частина. Ліцеїсти вірні присязі. Весь склад Севастопольського військового морського ліцею відмовився складати присягу окупантам і піднімати прапор Росії. Курсантів агітував скласти присягу у Росії особисто віце-адмірал Російської Федерації Олександр Федотенко на загальних зборах. Проте ліцеїсти на пропозицію не пристали. За вірність Україні весь особовий склад буде звільнено з ліцею, а охочі зможуть продовжити навчання у кадетському президентському корпусі Російської Федерації. Ті, хто не захоче служити Російській Федерації, будуть відправлені в Україну для подальшого навчання в інших військових ліцеях країни. Оркестр на одеському привозі виконав гімн Євросоюзу. Музиканти Одеського національного філармонічного оркестру влаштували флешмоб. Музиканти немов з'являлися нізвідки в м'ясному корпусі ринку. Один за одним вони приєднувалися до виконання гімну Європи прямо посеред приголомшених покупців та продавців. Глядачі віддячили музикантам бурхливими оплесками. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.